1 вересня – це не лише початок нового навчального року, але й важливе свято для всіх школярів, вчителів та батьків. Традиційно учні приходять до школи з квітами, щоб привітати своїх викладачів.
Купують в основному хризантемку, також жоржини завозять до 1 вересня, купують. Купують, в нас завозять маленькі такі букетики, також купують, гладіолуси купують. Ну, це так як осінь, вони постійно. Ну, то попит такий є.
Троянди, гортензії, айстри, гладіолуси, соняшники – усе це можна знайти на ринку столичний. Квіти завжди свіжі, а головне – приємні ціни.
Те, що в нас є незмінне, це хризантема, то її до нас завозять з Голландії, вона йде 70 за гілочку, є трояндочка, трояндочка залежить від довжини, яка буде ціна. Якщо це 60 см по висоті, вона 60-80, якщо 70 см по висоті, вона по 80. Метрова голландська трояндочка, вона йде 100-120, трояндочка на гілочки, вона йде 100-120. Є також трояндочка коротенька, вона 40 см по висоті, то вона йде 35-40 гривень за штучку.
Замовляють і варіанти з національними мотивами – оберемки соняшників, колосків пшениці та маків. Продавці кажуть, що тут все залежить від смаку та бажання клієнта.
По вазончиках найбільше беруть це розочку в вазончиках, каланхою беруть також. Ну, саме те, що буде довго стояти і мало потребує догляду. Тобто фікуси якісь. Бо все інше, наприклад, це екзотика, мандарини, ананас, він потребує за собою догляд. Його потрібно поливати там тепленькою водичкою, він повинен стояти в теплі, не перемерзати.
Квіти у вазонах мають низку переваг. Вони можуть радувати вчителя тривалий час, на відміну від зрізаних квітів, які швидко в'януть. З практичної точки зору вазони можна залишити у класі або вдома.
На сьогодні найпопулярнішим стає верес. Це верескові рослинки, які вічно зелені. Ось такого плану двохкольорові, а так само є трьохкольорові. Хризантемка шаровідна, великоквіткова. Хризантемка ось такого плану є. А так само дуже багато різних клубнівих бігоній.
Анастасія Городько працює вчителькою. На ринку столичний вона допомагає батькам продавати квіти. Тож пані Анастасія не з чуток знає, що можна дарувати її колегам-викладачам.
Альтернатив дуже багато. Моя особиста думка щодо квітів – це краще купляти квіти у горщиках. Так само може бути підвісні кашпо, які ви бачите позаду. Так само можна поставити їх в дуже гарний горщик. Будь ласка, хризантема, горщик, ось такий комплект. Подарили вчительці, осінь, можна потім висадити на ділянку. Тобто це дуже таке, я б сказала, універсальне.
І як подарунок, і як гарна квітка потім у вас на ділянці.
Останнім часом спостерігається тенденція дарувати вчителям вазонні квіти замість букетів на 1 вересня. Ці зміни пов'язані із загальними тенденціями у суспільстві, де все більше людей прагнуть дарувати практичні та екологічно чисті подарунки.
Різноманіття дуже велике. Ви можете замовляти, приходити до нас, замовляти квіточки. Відбувається підвіз квіточок. Буквально тиждень, там, може півтора, квіточки у вас. Озеленення, догляд за рослинками – це все можливо. Так само поради при посадці. Квіточки можна знайти від 30 гривень і далі.
А стеля?
О, стеля – це таке дуже цікаве питання. Це вже на кожен вкус і смак.
Обираючи квіти на 1 вересня, варто враховувати не лише їхній зовнішній вигляд, але й практичність та довговічність. Незалежно від того, що ви обираєте, букет чи вазон, головне, щоб ваш подарунок відображав вдячність і повагу до вчителя. Микита Доброславський, Ярослав Олінічук. Спеціально для Апостроф TV.